Заява папи, який нарешті на дев'ятий місяць війни припиняє ототожнювати жертву із гвалтівником і каже так, як є насправді і що відбувається.
Ну, от цю заяву, і з неї я пропоную почати нашу розмову із політологом Миколою Давидюком. Він з нами вже на прямому зв'язку. Миколо, вітання, раді вас бачити. Ну і починаємо з теми, від якої у нас іноді сіпається око. Це тема Папи Римського і його останніх заяв. Але цього разу, здається, можемо бути трошки спокійні, тому що насправді папа почав трохи розставляти акценти. Як гадаєте, чому так? Чому відмовився нарешті від російських наративів про дружні народи, про те, що два народи жертва, і пішло-поїхало усі ті заяви упродовж останніх 10 місяців?
Бо йому вимкнули Russia Today, я так думаю.
Ну,
Може бути.
До речі.
я думаю, або йому вимкнули світло і воду, і він приєднався якраз таки в знак солідарності до українського народу. А я думаю, що заява папи продемонструвала, заява Франциска продемонструвала, хто насправді папа. От якраз він поставив на місце і Путіна, і Кадирова. Але я скажу, що він не до кінця справедливий по одній простій причині. Він все ще намагається захищати міф про великий русский народ. Ну, давайте теж скажемо, що від преступлення і наказання залишилось тільки преступлення без наказання. Ось це істинний мотив російського суспільства і істинний мотив руського міра, який Путін пропагує, підтримує, більш того, в нього інвестує час, гроші і людське життя, які закопані десь під Херсоном. Ну, от, говорити, що буряти прям такі погані, слухайте, а давайте розберемось. А можливо, буряти такі самі мученики. Може, просто їх взяли в полон, їм 30 років чи 70, якщо взяти Радянський Союз, то вже й сотня. Промивали мізки. Це недонавчена молодь, бухай не мита, типу, була забрана російськими емісарами і комісарами, відправлена на фронт. Якби він там жив, його не привезли на війну в Україну, чи прийшов би він сюди сам? Ні, не прийшов. От тоді питання, хто винен, виконавець чи замовник? Ну, от друга історія. Вчора була новина на The Economist, що Путін міг так само напасти на Японію. Ну, давайте чесно, хто був би в перших рядах нападу на японців? Буряти. Що, виходить, буряти, вони вороги і японцям, і українцям, найбільше зло.
Микола, перепрошую.
Просто це тупа, примітивна, найнижча ланка російського військового ось цього вертикального якраз таки впорядкування. Тому зараз, ну, типу, я не впевнений, що буряти там найгірші. Винні росіяни, які ось це все заварили. І той папа повинен про це чесно казати. Папа повинен сказати, що да, росіяни, це не балет, це не письменники, не поети, це вбивці, це вбивці. Буряти їхні прислужники, да, але вони в полоні. І давайте теж відноситись тоді до цього, що не вони крайні, і не кадирівці. Кадирівці перші, чи ще не кадирівці, чеченці. Кадирівці – це такі самі путіністи, як і Як і сам Путін. Але це ті, хто сьогодні це, вони вийдуть з цієї імперії, так само, як, наприклад, на Україну повісити зараз ГУЛАГ. Ну, типу, українці самі були жертвами ГУЛАГу, але не треба за злочини сталінізму вішати. Мені здається, тому папі треба все-таки називати, не шукати якісь крайні народи чи народності, що вони винні. Винні росіяни, які це все заварили. Ну, от, да, ми не списуємо з тих, хто зараз на війні. Вони вбивці і гвалтівники. Ті, хто взяли в руки зброю, не втекли, не заховалися там в своїй улюбленій Бурятії, вони вбивці. І вони будуть за це нести покарання. Але папі треба бути, мені здається, більш справедливим. Прогрес, навіть видно, що він рухається, старається. Але мені здається, що треба все-таки папі урок українознавства все-таки пройти і розуміння історії. Йому треба приїхати в Україну і побачити все на власні очі.
Мене відверто, пане Микола, запитання, чому папа боїться от на дев'ятий місяць війни назвати росіян вбивцями прямо? Називає бурятів, називає чеченців, і таким чином насправді не сподобалася заява, інтерв'ю, скажімо так, що він розповідав, бо він відмежовує, що є головорізи, які займаються вбивствами і звірствами, а росіяни начебто цього не роблять.
Ну, бачите, в папи був попередник, який вважав, що і Гітлер, чи Муссоліні не зовсім фашисти. І якось же живе Ватикан святий. Ну, а так само тут. Ну, типу, вони намагаються вибудувати місток, що, типу, Путіна не стане там сьогодні чи завтра, з росіянами їм ще доведеться працювати. Але на місці папи можна було поважніше передивитися звіти українського СБУ, ну, от, і хто розпинав хлопчика в його гуртожитку в номері, да, в келії. Ну, от, і хто <laughs> таких хлопчиків розпинав по інших келіях. От, і нехай з ними поговорить, з цими священниками, хай запитає в них, яка культура в них була основною, яка їх виховувала, яка призвела до того, що от вони займалися саме такими содомськими речами. Тому я думаю, що папа все-таки намагається тримати місток, намагається грати в політику, плюс не виключаємо і певні бізнес-інтереси Ватикану, ну і найголовніше, надзвичайно велику кількість людей, які мотивовані рублем для того, щоб сидіти для папи, пояснювати йому його картинку світу. Але я повторюсь, папа приїде в Бородянку, в Бучу, в Херсон, його світогляд змінить. Я не вірю в те, що понтифік не може приїхати. І історія про коліно, яку розповідає його оточення. Ну, наприклад, я бачу, як він їздив в Туніс. Я бачу, як він їздив в Бахрейн. Ну, нічого ж, якось пересувався. Так само тут, я вам скажу, якщо він переживає за коліно, його тут будуть носити на руках. Він не буде ступати на свої святі ноги, його будуть носити на руках, але він повинен побачити всю ту біль, горе і страждання українського народу. Чому ні? Чому боятися? Ну і знову ж таки, в нас в Україні теж є певні перестороги деяких консультантів, які радять політичному керівництву. А якщо папа приїде, скаже щось не те. Ну, може і приїхати, сказати щось не те. Але давайте відверто, 9 місяців він постійно говорить щось не те. Ну, це, напевно, перша заява, яку ви процитували, яка була якраз таки хоча б наполовину правдива. Ну, от, нехай приїжджає, дивиться, він теж людина. Якщо ми змінили Шольца і Штайнмаєра, Штайнмаєра, який пропонував зрадницьку формулу, яку запаковував в дуже солодку цукерку, да, ну, говорячи мовою того, з ким він тоді спілкувався. Ну, то чому зараз папа не може приїхати? Чому ми думаємо, що він не зміниться, що в ньому немає нічого людського? Нехай приїжджає. Да, ми розуміємо, що папа антиамериканіст, що Захід нам допомагає. Але папа в першу чергу людина, потім він священник, от, а потім він політик. Тому я думаю, що треба зробити якраз таки ставку на те, що він людина. І ось тоді його привозити.
Загалом, Миколо, от чи можемо ми для наших глядачів виокремити роль папи у цій війні? Так, розуміємо, що релігійна спільнота католиків, вона є дуже сильною і великою в усьому світі. Ось ці його заяви, ці його відсутності заяв, іноді і таке буває. Яку роль вони відіграють у різних суспільствах? І от, власне, коли він нарешті для себе розставить крапки над «і» і визнає, що Росія загалом держава, народ, населення – це агресор, а Україна – це жертва, яка відбивається. Чи допоможе це нам якось змінити ситуацію? Можливо, більше підтримки, більше зброї? Як гадаєте?
Ну, я думаю, що папа точно візьме кращу роль другого плану, да, раз там же Шон Пен роздає Оскари. Ну, от, але точно найбільш втрачена надія цієї війни. Папа міг бути найкращим, найефективнішим переговорщиком і ним не став. По одній простій причині, що його руки були надто сильно близько до Росії. Ну, от, якби він був рівно віддаленим і дійсно знаходився в Ватикані, а не на півдороги до Москви, він дійсно міг би бути цим переговорником і міг би принести мир. Це насправді була б дуже велика його сильна персональна перемога і великий меседж, який він би відправив від дуже багато йде дуже багато відтоку від католицької церкви. Ми бачимо, що в Латинській Америці він не підтягнув аудиторію, навпаки, аудиторія йде звідти. Так само ми бачимо Азію, яка йде аудиторія з католицької церкви. От тому я думаю, що папа міг би бути цим переговорником, він не став. Ну та зараз ми бачимо просто велику драму зміни людини з середини, яка віддаляється від якихось політичних наративів, принесених йому ззовні, і все-таки як в ньому перемагає людина, дійсно святий понтифік. От, і як він починає бачити не через рожеві, не через російські окуляри те все, що відбувається в Україні. Але я повторюсь, без візиту фінал ось цієї драматичної зміни не відбудеться. Не можна через телевізор, газети і iPad зрозуміти, що відбувається в Україні. Нехай поїде в Херсон, подивиться катівні, де катували українців. Нехай там проведе молитву, помолиться за великий російський народ. Можливо, тоді в ньому зійде якесь видіння, і він зрозуміє, що, можливо, робить щось неправильно. Ми відкриті, ми не відвертаємося ні від папи, ні від інших політичних лідерів, релігійних лідерів. Будь-хто, хто зможе вивести російські війська з нашої території і принести мир, буде святою людиною на віки вічні на цій території. Але це треба зробити.
І не за рахунок того, що нас тут з'їдять, вб'ють і колонізують. Розумієте, то це прості речі. Мені здається, що навіть діти це розуміють. Ну, але інколи так, з політиками треба говорити як з дітьми, для того, щоб вони зрозуміли і донесли. Дуже часто вони не хочуть розуміти по простих цинічних причинах. От якраз таки ці причини ми повинні розбити і відкинути.
До речі, про мир на українській території існують, скажімо так, чутки в інфополі, які дуже досить часто з'являються, і розповідають про наступне, що якби Велика Британія і Вашингтон хотіли припинити цю війну, вони припинили її за кілька днів. Якщо це так, чому вони цього не роблять?
<laughs> Тому що це ядерна зброя по Росії. <laughs> Тоді б навіть не кілька днів, а кілька хвилин. От, знову ж таки, це те, про що говорив Салліван на ООН. Якщо Україна зупинить воювати, вона програє. Так само, якщо Вашингтон і Лондон зупинять нас підтримувати, ми програємо. Тоді колонізація буде. Це той міф, про який говорив свого часу Гітлер британцям. Як зупинитесь захищатись, тоді нам нашій цій агресивній машині не доведеться діяти. Ну, типу, вибачте, але право на захист – це перше право людини. Найперше право, право на життя воно називається, якщо його спустити до людського, а не до юридичного і суспільного. Це право на життя. Людина кожна має право на життя. І коли до неї прийшли вбивати, і вбивця каже, а що це таке, чому ви захищаєтесь? Ми б уже б давно все завершили, все було б спокійно, просто вас повбивали і все. Було б все нормально. А чому ви пручаєтесь, да? Жертву зґвалтування звинуватили в тому, що вона пручалася і не хотіла піддатися гвалтівнику. Ну от зараз так виглядають російські заяви по відношенню Вашингтона, Лондона чи Києва офіційного. Я думаю, що насправді зараз із Лондона вже пішли натяки про можливе або заморожування, або навіть призупинку конфлікту. Я не вірю, що в його завершення, але от вчорашній Economist вийшов достатньо з неоднозначними заголовками, і це замерзла Європа, і надзвичайно важкий бій за Крим і Донбас. Тобто це можуть бути натяки. Цей тиждень треба дуже бути обережним і слідкувати. Якщо, наприклад, росіяни віддають ЗАЕС, а через територію України потече російський аміак, ми, значить, на половині мирного домовлення, мирних домовленостей. І до Нового року може все завершитись. Тому що незрозуміло як, про результати зараз не зараз можемо аналізувати виключно про непублічні процеси, які тривають, і деякі публічні медійні натяки, які ми отримуємо.
Якщо ми говоримо про ось ту статтю, яку ви згадали, це матеріал від The Economist, де експерти стверджують, що повернення Криму може бути достатньо кривавим і принести багато жертв в Україні. Як гадаєте, Миколо, чому у міжнародному просторі, який розрахований на європейців, на американців, часто з'являється ось цей дуалізм заяв? Маємо генерала, колишнього командувача сухопутних військ НАТО в Європі Бена Ходжеса, який говорить, що упродовж кількох місяців Україна і Маріуполь поверне, і там ледь чи не до Криму дійде, так, а з іншого боку ми маємо міжнародних експертів, які говорять: ні-ні-ні, це буде достатньо кривава битва. Ось цей дуалізм, це направду з одного боку табір, який підтримує Україну, і табір, який хоче замороження конфлікту, чи це насправді такий собі результат якихось кулуарних перемовин, так, тобто якихось непублічних заяв? Як гадаєте?
Дивіться, це боротьба груп впливу і сил. І це навіть не розподіл республіканці чи демократи, це розподіл якраз таки бачення світу, і це розподіл вирішення тих чи інших проблем в тих чи інших точках світу. Хтось каже, що зараз Північна Корея і Китай важливіші, ніж, наприклад, українські питання. І вони кажуть, все, треба завершити, домовлятися, ставити на паузу і бігти туди. Другі кажуть, ні, треба зараз зайнятися Іраном, тому що там зараз, можливо, там жіноча революція, скинемо іранську владу і потім почнемо вирішувати все по порядку. Треті кажуть, ні, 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 Росія найбільша загроза, її зараз треба вирішити, а потім решта. Ну от і ось якраз таки ці групи впливу борються між собою, кожна із них має публічного спікера, який може робити публічні заяви. От, але це не значить, що хтось вирішив там списати Україну, здати чи забути про неї. Так, ми в цих процесах теж гравець, навіть серед своїх партнерів ми повинні конкурувати за успішність своєї історії. Бо якщо нам скажуть, що тут потонуть в корупції, то всі скажуть, окей, пішли займатися Іраном, Китаєм і Північною Кореєю. І навпаки, якщо кажуть, тут і всі отримуємо свій бонус, ну окей, тоді залишається. Якраз демонструвати успішність української історії.
Будемо дуже сподіватися, Миколо, що ось цей табір, який підтримує Україну, так незмінно, що він переможе, але, звісно ж, до цього мусимо всі докладати чимало зусиль. Я дякую вам за цю розмову, дякую, що приєдналися до нашого ефіру.
Правда. Дякую вам. Дякую.
Нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Микола Давидюк, політолог.